Тепличка моя радість, тепличка моя мрія, урожай ранковий збираю щодня.
Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцяте липня, і у цьому відео я покажу, в якому стані перебувають рослини в нашій теплиці і які зміни відбулись з того моменту, як я показував вам у відео, на даний час. Що стосується огірків, то вони, я вважаю, мабуть, відсотків на вісімдесят п'ять дев'яносто урожай свій віддали. Це тут гібриди ранні голландські, корейські. Про ці гібриди я робив окреме відео, порівнював їх. Вони від початку і у середній частині урожай віддали. Пасинки чомусь не ростуть, хоча я їх залишаю, а вони, то урожай, це тільки вже біля верхівок лишається. Ось тут уже до дверей добрався огірок, верхівку треба прищипнути. А у цих частинах вже тут майже нічого не лишилось. А тут ось на цьому, на крайньому, ось пішли повторно. Це Авенсіс тут. А ні, ні, це Аристократ. Це. А на цих ось тут майже нема нічого. Ось пасинки. Від низу я пасинки прибирав. А ці я вже лишав, щоб урожай на них формувався. Але чомусь нема. І я тоді, коли робив огляд на ці всі гібриди, дуже недооцінив ось цей гібрид, китайський жаростійкий. Він не дуже ранній, але він тільки зараз почав працювати. У нього дуже гарні пасинки, бокові побіги, і на них він саме формує свій урожай. Якщо на оцих гібридах, то у пазухах майже весь урожай. А тут якраз, я так зрозумів, що тут там чоловічі квітки були переважно всі, а саме огірки, жіночі квіточки, то саме на бокових пагонах.
Ось такі гарні огірочки. Вони дуже смачні, це, мабуть, салатного типу. І зараз ми їх зриваємо на салат. А щодо урожаю по цих огірків, то чудовий був урожай. Я збирав зараз по пів відра і більше, це по, по три, там і більше кілограмів. Дружина і салат, салат робила на зиму із томатним соусом. Ми цей салат дуже полюбляємо, тому що не факт, що там виросте на городі. По-перше, не всі огірки там зійшли. Ну і зараз ще тільки вони там зав'язуються. Ну, вже маленькі є. А тут урожай був чудовий. І дві банки трилітрові. Ну, нам більше не треба просто. Дружина засолила, щоб солені були, там в олів'є чи кудись на розсольник. Тобто огірки ось у такому стані. Тільки на цих верхівки ще із плодами. Ну а оцей китайський жаростійкий, мабуть, я так думаю, що до, до самої осені має плодоносити. В дуже гарному стані перебувають ці огірки. Так, це помідори. Помідорчики ось зав'язуються. Це не дуже ранній гібрид. Так, ось перчики. Перчики чудові, гарно підросли. Ось такі перчугани тут. Ну, це я не знаю. <laughs> Дехто в інтернеті, я дивився, прибирають, як вони називають, королівська квіточка у цих. Навіщо її прибирати? На е, тих квіточках формується найбільший перець, найгарніший. Воно абсолютно не заважає другим перчикам зав'язатись. Ось такі перчики. Ну, як помітили, що моя тепличка замульчована. Зараз спека на дворі стоїть, в теплиці тим більше, ще спекотніше. І земля дуже пересихала, а мульчування врятувало, виправило все. Я з вечора поливаю, тим більше, що я вже води набагато менше заливаю. І волога земля утримується до наступного поливу.
І рослини почувають себе набагато краще. Мульчувати треба обов'язково. Так, тепер... А, ну давайте я із змін іще, що відбулось. Тут у нас був посіяний кріп і там далі е, салат. Як бачите, ні кропу, ні салату вже нема. Чудово все виросло. І я думаю, що якби раніше перший раз посіяли, ну якби тепличка була із самої ранньої весни, то ну, два рази це точно можна врожай, і редиски, і е, е, кропу, і салату, а може навіть і три рази. Виростає. Все гарно, чудово виростає. Так, і не сказав я, я знімав у шорці про кабачки, які тут були. Ну і в таких відео я показував, що тут у нас були кабачки, їх уже нема. Я прибрав. Уже кабачків багато у ґрунті. Ну а ті високорослі, вони, я не знаю, більше метру в висоту. Такі, ну, гарні ці карамболь кабачки, але дуже багато займали місця. Я не думав, що вони так багато займуть. Вони в відкритому ґрунті, ну, високорослі найбільші кущі, ну і дуже врожайні, звичайно. А в теплиці вони іще <laughs> більші якісь виросли. Е, так, ось помідорчики. Ось такий врожай. Ось тут багато, це зелені сорт зебра. Ось багато їх зав'язується. Це ось не пам'ятаю. Ну, потім я про помідори зроблю якось огляд. Ось їх багато, але зелені. Вони зелені і майже <laughs> такі ж і на городі. Там ранні гібриди, вони, може, навіть обгонять у дозріванні і оці. Ми в теплицю посадили середньо, такі пізньо стиглі, більш урожайні, ну, високорослі, щоб на всю висоту вони працювали, якби у теплиці, вони на шпалери. І, мабуть, із цим ми трошки помилились. Треба було суперранні посадити, то вже були б із урожаєм. А так іще ось в очікуванні. Один помідорчик майже повністю вже стиглий. І зараз я його приберу. Тому що я сьогодні Буду оприскувати помідори, ну, хоча б біопрепаратом від фітофтори, але все рівно, нащо на нього там щось капати. І він на вікні швидше достигне. Так, ось такий помідорчик. Ну, я думаю, на вікні полежить з день і вже буде абсолютно стиглий. Так що сьогодні, чотирнадцятого липня, я зібрав, можна вважати, перший <laughs> урожай помідорів у теплиці. Трапилась така прикрість з нашими помідорами, як з'явилась верхівкова гниль. Небагато, не на всіх кущах, не на всіх сортах. Очевидно, що деякі сорти більш стійкі до цього. Ось на цьому кущі тут два помідори були уражені, я їх прибрав. Ну, це вважається не хвороба, а фізіологічне порушення від нестачі кальцію. У нас торік у відкритому ґрунті дуже багато було уражених цією верхівковою гниллю помідорів. Дружина щодня викидала гнилі плоди, а потім воно припинилось саме і дуже гарно стали рости і плодоносити, радувати врожаєм помідори. Так, ну тут це стійкі, там нічого не було. А на якому ж... Так, тут ось... А, ось. Ось на цьому гроні. Ось скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість прибрав помідорів. Ну, це, мабуть, той, той же самий сорт, що і там ото на початку. Ось на цьому гроні тут все чудово. А ось саме на цьому і тут далі цілі плоди. Так, тут не було нічого помічено. Тут цілі гарні плоди. Ну, це на двох, мабуть, на двох тих кущиках. Для профілактики і лікування використовують різні препарати із кальцієм. Кальцієву селітру використовують, підживлюють рослини. Я цього, у мене її немає, я, якби була, я б зараз би її не використовував, тому що ось плоди налиті, вони зараз будуть масово стигнути і давати урожай.
Це накопичення нітратів. Це ж не на продаж, а собі. Ну навіщо ця зайва хімія? Я обробив свої помідори, ну, поки один раз, і ще повторно оброблю хлористим кальцієм. двадцять п'ять грам сухого цього препарату розчинив в десяти літрах води. Ну, я прискав помідори у теплиці і на відкритому ґрунті. Ну, та і все. Ну і більше вже я не бачу, щоб з'являлись пошкоджені помідори. Так що ось такий стан рослин у нашій теплиці. Очікуємо на масове дозрівання помідорів, хоча <laughs> на городі ранні сорти, я думаю, що доженуть. Ну а перці, звичайно, що найперші стиглі будуть у теплиці, тому що на городі там взагалі низенькі, маленькі, разів у три менше, ніж тут у теплиці. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу і до побачення.